Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 серпня 2025 року. Сьогодні 21 та завтра 22 серпня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Дві доби Гекати перед народженням молодика. Дуже стресовий та напружений час. Будь ласка, бережіть себе. І нічого в цей час не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не рекомендуються ці два дні поливи, але якщо необхідно, поливайте, а от підживлення ні. Підживлення рослин небезпечні. Можна проводити 21 та 22 обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 21 та 22 серпня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 21 та 22 серпня 2025 року. Це дні, коли місяць знаходиться в знаці Лев, та ще й до всього Геката. Напружений час, дуже вразливе серце та вся серцево-судинна система. Тому дуже важливо їсти та пити все натуральне. Важливі натуральні соки та трав'яні чаї. І в раціоні мають бути вітаміни Д і С. Тому готуємо різні страви, такі як каші з пшона, вівса, гречки, рису, з риби, з морепродуктів, корисна печена картопля, дуже корисна в дні лева морква. Це морква просто каротин, необхідна в ці дні нашому серцю. І всі доступні овочі, фрукти та ягоди та вітамінна зелень теж підходять для приготування смачних страв. Додавайте до меню горіхи ще, насіння соняшнику і пийте зелений чай. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. І удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!